Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про слова, які мають на початку один і той самий звук. А який? Зараз почуєте. Слова ґава, ґвалт, ґедзь. Ось так. І ми почули з вами звук Ґ. І для того, щоб використовувати ці слова, слід знати їх лексичні значення. Що ж таке гава? Гава – це птах, який належить до горобцеподібних і має сіре або чорне пір'я. Знаймо. А що ж таке ґвалт? Ґвалт – це сильний крик. А ґедзь? Ґедзь – це велика муха, яка живиться кров'ю тварин. Тож гава, ґвалт, ґедзь. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Вивчаймо, запам'ятовуємо і знаймо. До побачення!